Короче, если вы будете проезжать в магазин 24 на 7,
Щось хотів?
Говорить департамент шерифа. Транспорт попереду. Негайно зупиніться та заглушіть двигун.
Щось хотіли?
Зупиняємося, сер. Департамент шерифу, зупиняємося.
Я зупинився.
Сером шерифського департаменту являюсь, ось мій
Ви хочете відлетіти?
Ось мій жетончик, ознайомтесь. Скажіть, яким кодексом, яким пунктом, яких божих правил я не можу вас тут зупиняти? У вас тут щось знаходиться, сер?
17 метрів до здачі. 17 метрів до здачі.
І де у вас здача, сер?
Ззаді тебе біля мусорника.
Да. Окей, сер, зупинить згідно 1.17.1 пункт 4 дорожнього кодексу, схожий транспортний засіб орієнтування знаходиться.
Да.
Глушим двигун, залишає без емісії, не покидаємо авто. Моя перша законна вимога. Телефон дістану, сфотографую, номера передам диспетчеру. Е, Е, Y. Братан, це ж зря. Це зря дуже сильно.
Ну так ви мене. Ну так в мене 13 метрів здачі, ви не маєте права.
На місці залишаємося, сер. Сер, на місці залишаємося.
Ну окей.
Друга має законна вимога.
Окей.
На місці залишаємося. Зараз будете затримані також. За додаткову статтю. Я вам сказав. Зараз. Сер, заглушіть двигун. Не заглушите, зараз будете також затримані.
Так він заглушений.
Максвелл Астра, колір темний, мандариновий, знаходиться в угоні, виходимо з авто. Сер.
Окей, ти відлетиш.
А який пункт загальних правил? Давай зараз перепитаємо от мені.
Давай, ти не маєш права мене стопити за 200 метрів до здачі. Це є, типа, ви мене підшикуєте на здачу.
Очікуємо.
Да.
Дістану кайданки. Зараз.
Ну уточни собі, подивись собі. Ну, бо відлетиш просто.
А який пункт?
Я не знаю, який це пункт, зараз зачекай, я запитаю. Чуєте, а який пункт є цих правил?
Ні, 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 під час поставки не можемо взагалі. А, дивись, хочеш, я зараз питаю прямо у адміні.
Вони мене кафнули за 17 метрів.
Я не буду. Якщо вони скажуть, що не можна, я тебе